Сьогодні дев'ятнадцяте травня, п'ятниця. Прошу Господа про благодать доброго слухання та розуміння євангельського слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Тому Отець мене любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто не бере його від мене, я сам від себе кладу його. Владу маю його покласти, і владу маю його назад узяти. І знову постала суперечка між юдеями за ті слова. Численні з них казали: Він біса має, він божевільний, чому його слухаєте? Інші ж казали: То не слова біснуватого. Хіба біс може відкрити сліпим очі? Було тоді обновлення в Єрусалимі, і була зима. Ісус проходжувався у храмі Соломона у притворі. Обступили його юдеї і йому кажуть: Доки триматимеш душу нашу? Коли ти Христос, скажи нам одверто. Ісус відповів їм: Казав я вам, та ви не віруєте. Діла, які я чиню в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо ви не з моїх овець. Вівці мої голосу мого слухаються, і я їх знаю. Вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне. Не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх.
Ісус говорить про свою майбутню жертву на хресті. Його слухачі того не розуміють. Це не дивно, адже навіть найближчі Господні учні до певного часу також не були спроможні це осягнути. Що вже казати про інших? Однак деякі у своєму нерозумінні пішли далі і почали реагувати різко негативно, стверджуючи, що Ісус навіжений, божевільний, і його взагалі не варто слухати. А як я поводжуся, коли зустрічаю щось, що мені важко зрозуміти, або ж є для мене неприємним? Інші ж слухачі слушно стверджували, що Ісус творить небачені чуда, такі як зцілення сліповродженого. А це ж явно дія Божої сили. Як же ж міг би зробити щось такого хтось біснуватий? Отже, для них є очевидним, що цей Ісус є таки Божою людиною, можливо, пророком, хто зна, ба навіть і самим Месією. Доки триматимеш душу нашу, коли ти, Христос, скажи нам одверто. Вони просто таки вимагають, щоб Ісус визнав себе Месією перед ними.
Та Ісус не дає їм тієї відповіді, якої вони чекають. Говорить лише, що його діла самі про нього свідчать. Цього є достатньо, бо хто від Бога, той зрозуміє. Цікаво, що Ісус в Євангелії від Йоанна прямо каже про себе, що Він є Христос тільки двічі: жінці-самарянці, єретичці сумнівної моральної поведінки та сліповродженому жебраку, якого зцілив. А що думаю про Ісуса я? Ким Він є для мене?
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Тому Отець мене любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто не бере його від мене, я сам від себе кладу його. Владу маю його покласти, і владу маю його назад узяти. І знову постала суперечка між юдеями за ті слова. Численні з них казали: Він біса має, він божевільний, чому його слухаєте? Інші ж казали: То не слова біснуватого. Хіба біс може відкрити сліпим очі? Було тоді обновлення в Єрусалимі, і була зима. Ісус проходжувався у храмі Соломона у притворі. Обступили його юдеї і йому кажуть: Доки триматимеш душу нашу? Коли ти Христос, скажи нам одверто. Ісус відповів їм: Казав я вам, та ви не віруєте. Діла, які я чиню в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо ви не з моїх овець. Вівці мої голосу мого слухаються, я їх знаю, вони йдуть слідом за мною, і я даю їм життя вічне. Не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх.
Боже, хочу бути одним із тих, хто Тебе знає, хто слухає Твого голосу та йде за Тобою. Подай, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Амінь.